Що що?
Фіксується правопорушення.
Фіксується правопорушення. Хто такі? Посвідчення показуйте.
Кому?
Сосиска в тісті
Кому показувати?
Кому?
називається, все, по одному виходить.
Кому? Людині.
А кому показувати?
А хто ви такі?
Сосиска в тісті,
Це Т Ц К.
Посвідчення.
сказали вам.
І ще раз, кому, хто ви є такий? Хто ви є такий?
Посвідчення свої. Я людина.
Да. Я теж людина. Я не втікав через кордон.
Слава Богу!
Та, перестаньте.
Я не втікав через кордон, людина.
Чекай. Хлопці, можете по одному
Зніміть, зніміть пов'язку. Хто ви?
Давай ти мені розказувати нахуй не
випускати?
Посвідчення.
будеш, я мову зняти, поняв, блядь?
Буду, буду, буду розказувати. Хто такі? Посві... Поліція, посвідчення. Посвідчення надайте, будь ласка, сто вісімдесят три.
Зараз, секунду.
Е...
Ну, хлопці, секундочку, секундочку, чекай, бо там вже, чекай.
вісімнадцять пункт три.
Хто підрозділ, хто...
Хто їх затримав?
А де, де їх затримували? Їх затримували вон Бута, Ужгород.
На якій підставі нас звільнили, хлопці?
А хто складає? Ви складаєте? Ви складаєте?
В нас є протоколи звільнення.
Ми не складаємо.
Все.
Ми група тримання.
двісті десята ви
Та нема ніякого затримання і не
Я ж
перебуваєте на військовому обліку?
буде.
маю розписати в
Що що?
двісті десята.
Да.
документах, правильно? А вони зараз
Що двісті десята?
Яка двісті тридцята стаття?
підуть, а в чому я розпишу? Я їх розписую,
двісті десята
Протокол про...
даю копію
На якій підставі?
стаття.
матеріалів до себе
Нема такого.
Ви перебуваєте на
Нема такого.
в що я
військовому
Ну, я
їх забрав.
обліку?
зробила.
А якщо їх не забрав,
Що ви переживаєте?
А як
Хто такі?
то що, мені робити?
Що ви ще боїте в армію піти чи що?
Ніхто не переживає, ніхто нікуди не їде, понятно?
Секунду, не кричіть.
Ой, блядь, давай ти мені
Ніхто нікуди не їде.
Ви в армію боїтеся йти чи що?
не будеш об'яснювати. Ні, не боїмося.
Я вам
Ви такі кажіть, і
Протокол про
пояснюю, ви
Ніхто
звільнення.
ще раз говорю, ви
нічого не
надаєте
ще боїте в армію йти
боїться.
вам і про це документи.
чи що? Я вам говорю відкрито.
Так ми зараз вам їх передаємо.
Вам ірпінські переломили москалі все, що є.
Не передаєте. На якій підставі ви нас кудись передаєте?
Ми вас звільняємо, вони вас.
Ми, ми вільні.
Ви це не ганьбите?
Вони нас не можуть забрати. Ми вільні.
Герої! Ви це не ганьбите?
Це наша справа, що ми робимо.
Ми герої. Слухай, шановний,
Ні, шановні, то не
А ви, ви
шановний, не треба тиснути.
ваші, а це наші справи.
Ми вчора Т Ц
Я не тис.
У
Незаконне
К викрали і
вас нема.
І
викинули під
утримання.
ще раз кричу тихенько одно.
кордоном.
Нема підстав нас затримувати.
Ви- Є Конституція, і ще раз, є Конституція, виключи телефон, бо у вас, у вас буде зараз, у вас буде додаткова
Нема. Нас звільнили. Яка стаття Конституції?
На якій підставі?
проблема.
Буде?
Я вам ще раз говорю, я вам ще раз говорю, телефон
Подасте в суд. Посвідчення. Та побачимо, побачимо. Я тобі кажу, побачимо.
Опустіть
По одному напрямку
Все.
камери, я вам покажу посвідчення.
випуску.
Я тобі кажу, побачите все.
Хлопці, як звати?
Хто на
Коротше, дивись.
Як звати?
вихід, хто не на вихід. Посвідчення дайте.
Опусти камеру, я покажу посвідчення.
Посвідчення давайте.
Не знімаю.
Качайло Роман Анатолійович, інспектор з Р П П С П Д номер один, відділу поліції номер один Ужгородського З К П нуль один двадцять сімдесят дев'ять до восьмого нуль третього дві тисячі двадцять восьмого. Спеціальний жетон нуль нуль сімдесят два сімсот п'ятнадцять. З іншого боку показуйте. З іншого боку, є інший бік, є інший бік.
Там немає іншого боку. Там немає іншого боку.
Дістаньте, що воно сховане, приховане.
Все, хлопці.
Угу. Давайте наступний. Ністор Михайло Іванович, поліцейський С П, С Р П П, відділ. Нахиліть, я не бачу.
Камеру опусти.
Я не бачу.
Опусти камеру, бо я зараз сховаю посвідчення.
Я не вас знімаю. Я не вас.
Опусти камеру.
Камеру опусти.
Відділ поліції номер один Ужгородського РУ П
Ти мене чуєш?
А ви мене чуєте, я не знімаю.
ГУ Н П, дійсне до нуль третього двадцять сьомого, З К П нуль один нуль три дев'яносто вісім, нуль один шістдесят дев'ять вісімсот два.
А ти мене чуєш?
Слушай, він у формі, по-перше, він спокійно.
З іншого боку. З іншого боку.
Я не знімаю
Іншого боку там немає нічого.
Посвідчення, хто такі? З іншого боку покажіть посвідчення.
переміщення.
Коротше.
Поліцейські, встановіть особи, хто це такі?
Пані Наталя, підійдіть, будь ласка.
Хто це такі? Так, автомобілі.
Мене можете не записувати, будь ласка. Ви дали повідомлення, правильно?
Дає повідомлення про підрозділ, який їх затримав.
Ще раз сідай в машину.
Не буду сідати. Я... О, люди!
Що люди кажуть?
Тримайте!
Іди в машину, я тобі кажу.
Нема. Я сказав, блядь, не буду нахуй!
Що ти кричиш на мене?
Не трогай мене руками!
Не кричи на мене, я тобі кажу, не кричи.
Не трогай руками! Не трогай руками!
Не кричи на мене, ти Пошли в машину, іди сідай в машину.
Не трогай руками! Телефон, телефон маленький.
Все, сідай в машину.
Я не буду! Я сказав.
Все, встань, не трогайте його, не, не трогайте.
Поліція! Поліція!
Зараз він сяде, все.
Що він робить?
Я нікуди не сяду.
Добре, не сядеш. Дивися. Ти можеш успокоїтися, стати з одну сторону поговорити.
Не можу, не можу. Дивись, що вони роблять.
Я добре, все, відійдіть, дайте я з ним поговорю, будьте добрі.
Порвали куртку, їбать.
Вони запхали дві людини в машину.
Їдемо в поліцію. Чекаємо слідчо оперативно.
Дивись. Де, дай планшет.
Дивись, стій, дивись, вони до мене лізуть.
Добре, добре, ніхто тебе трогати не буде, все.
Вони вже трогають руками.
Ніхто тебе трогати не буде, все.
Вже трогають руками.
Дивись.
Адвоката, викликайте адвоката.
Дивись. Ти розумієш, чого я тут? Поліція.
Я не розумію, чого тут.
Дивись. Є повідомлення від Державної прикордонної служби. Номер, ой, це, це твоя дружина?
Дивись, ми зараз поїдемо в поліцію.
Це дружина?
Тримай ці
Ні, ми зараз їдемо в
Да,
документи.
воєнкомат.
службу
В воєнкомат їдемо.
Ні, не їдемо в ні в яке воєнкомат.
е,
Їдемо в воєнкомат.
Добре, дивись.
оперативно їде.
Е, є повідомлення, розумієш, про те, що
Дивіться, шановні, ви маєте реагувати.
Включали.
Суд подасте.
закон, який забороняє.
І ще раз говорю, я не дозволяю собі.
Не кричіть, не підвищуйте голос. Посвідчення надайте. Хто ви такі?
Хто ви такі?
Нема такого юри...
Нема такого режиму.
поняття в юридичному законі. Ю... Е... Надайте посвідчення. Хто ви такі?
Надамо, вийдете звідти, ми надамо.
Ні, зараз надавайте.
Слухай, ти мені не вказуй, будь добрий, що я
Давай ти мені не будеш командувати.
Посвідчення буду, я буду командувати.
маю робити. Я вам ще раз говорю, і ще раз говорю.
Будеш притягнути до відповідальності. Балаклаву зніми, з ким спілкуюсь.
Знаєш всі, знаєш всі закони, Конституцію знаєш?
Хочеш зі мною поговорити?
Да, хочу.
Ну пішли, поговоримо.
Зніми балаклаву, покажи, що ти ховаєшся?
Пішли поговоримо. Пішли поговоримо.
Не боїшся когось?
Я ні.
Так зніми балаклаву.
Пішли поговоримо. Ти мені
Що ти обличчя сховав?
Ну я, я не зняв, я от без себе розказую, що ти
командувати нахер не будеш.
Добре, добре.
хочеш мені.
Так а він хто?
І причому воєнний, воєнний, який прослужив дуже много, як ти, і він не бігає по лісу, і він не ховається за, жін, за жінок.
Хто ти? Посвідчення, хто? Так а чи, чи може підтвердити? Підтвердь якось, що ти воєнний.
На, показую тобі зараз воєнний, братан, але, але ти сідаєш зараз у машину і будеш такий.
Покажи. Посвідчення. Добре. Я нікуди не сідаю.
А чому? Що боїшся, да?
Тому що я нікого не боюсь.
А чого тоді?
А що я маю? По закону маю
Давайте оцього
По
все робити.
першого одного по одному, ми їх випускаємо і те.
Конституції маєш робити.
Та ніхто нікуди не випускає. Зараз приїде цей, слідчо-оперативна.
Добре, зараз вона приїде, буде там ознакомлюватись, третє, десяте.
Записуй, усвідчення У Б Д, записуй голосно і говори всім.
Не, не рахуйте. Швець Руслан Миколайович.
Да, Миколаївич, да.
Серія О Б Д нуль два дев'яносто вісім, почекайте.
Да.
нуль два дев'яносто вісім сорок п'ять.
А тепер кажи мені, хто ти є. Хто ти є, да.
Я людина є.
Як фамілія?
Для чого вам?
Голосно, ну ти ж мої подивився.
Я людина.
Ти ж мої подивився.
Я маю право подивитись.
Правильно, а ти ж мої подивився, тепер ти розказуєш.
Ви ж до мене щось питання якісь задаєте.
Да, є, є.
Да.
Чому ти в армію не йдеш?
У вас, дивіться, ви посадова особа, я людина.
Чому в армію не йдеш? Ні, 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 я теж така людина був, як ти, поки мене...
Чому я в армії? Бо я не маю, я не маю служити.
Бо мене теж призвали, теж, герої.
Ну так а я при чому тут, що вас призвали? Я не маю йти в армію.
Я при чому тут? Ти, ти чекаєш, росіян
Все,
Дзвонити назад.
сюди прийшли?
тихо!
Що я шукаю? Не підвищуй голос на мене.
Чи випускаємо по одному і так?
Посвідчення.
Я тобі зараз покажу посвідчення.
Посвідчення. Посвідчення.
Покидаємо територію військового містечка, блядь.
Ми чекаємо.
Територію військового містечка покидаємо, там чекайте, блядь.
Пішли в машину зразу.
Я нікуди не йду з вами.
В машину.
Покидаємо
В
Руки забери від мене.
територію військового
машину, я говорю, зразу.
Руки забери від мене.
містечка.
Руки.
Виходьте, будь ласка, молодий чоловік.
Я не буду нікуди йти.
Покидаємо територію військового
Виходьте.
Руки.
містечка, я ще раз говорю, блядь.
Зразу в машину, зразу говорю.
Я не буду в машину нікуди йти.
І зразу говорю, воєн.
Руки забрав, блядь! Забрав руки, ти порвав куртку. Забрав руки від мене, блядь! Руки. Реагувати на оце, на оці незаконні дії.
Дай машину, я тобі говорю.
Ви самі лізете битися до них, розумієш?
Я раз кажу.
Я тобі сказав раз п'ять, та йди до мене, встань зі мною поговори.
Ніхто не ліз. Де я ліз, я стояв.
Ви лізете друг друга шарпати. Та я поговорю, буду добре.
Ні, ні,
Ви друг друга шарпаєте, за цього вся суєта.
ні.
Я тобі покажу.
Ми не шарпали, вони до нас напали.
Добре, ти дивися, по свої.
Смикав, все на відео є.
Юридичну підтримку.
Приймайте, приймайте міри.
Дивись, там є твоя
Приймайте міри.
Дай машину, я тобі говорю.
фамілія? Є.
Нема, нема.
Повідомлення Державної прикордонної служби за те, що ти був тут затриманий.
А ти маєш право.
Розумієш, за те, що тебе затримали, доставили і написали на тебе адміністративні матеріали. По цим адміністративним матеріалам мені потрібно, щоб тебе опитати.
От іменно нахуй.
Що, що ти тут робив? Яка це? Напишеш мені бумажку, далі щасливо.
Нема покладу. Гроші. Гроші віддаю.
Чина.
Ні, ні, я не піду з
Добре.
Шановні, я ще зайду, я злию.
вами. Документи у вас є якісь біля себе?
Є.
Я зараз. Можеш мені показати? Я не від, від це, покажи.
Для чого? Кому? Для чого?
Мені, мені,
Іди сюди, ти тут кричиш.
Для чого?
та не кричи.
Хлопці, виведіть, будь ласка, його сюди.
Мені треба по цим матеріалам, що на тебе склали, тебе
Давай культурно, ти сядеш у
Дивись,
опитати, розумієш?
машину.
А далі вже, добре, далі цим всім розберемося.
мені куртку порвали. Дивись, хочеш опитати мене, опитаєш.
Силася застосувати не.
Ти чорт нахуй, блядь.
Люди хапають, лізуть.
Ні, що ти культурно йдеш, сила не застосовує.
Ні, я йду, я йду тільки до поліції.
Давай ти не будеш мені розказувати, що маю робити.
Я йду тільки до поліції. Підійдіть сюди, будь ласка, підійдіть сюди.
Ні, ти йдеш туди.
Я, я, я йду тільки до поліції.
Диви, що роблять.
Поліція!
Диви, що роблять.
Поліція! Поліція!
Не трогайте його, не трогайте. Не трогайте. Поліція, ви що робите? Поліція!
Давай ти нахуй знімати не будеш.
Поліція. Ні, я не буду.
Хорошо?
Я не буду їхати. Я сказав, я не буду їхати.
Давай ти знімати не будеш. Дивись. Мене звати Юра. Так по-пацанськи.
Юра, посвідчення, посвідчення, дай, Юра.
Дивись. Не знімай, я тобі просто щось об'ясню.
Обличчя покажи.
Ти, ти чо, чо охуєл?
В сенсі охуєл.
Или що?
В сенсі охуєл.
Я тебе мав обличчя показувати, или що, блядь?
Ну, конечно.
Ти що, нахуй, вообще поп...
Ти представник влади чи хто?
Ти чо нахуй попутався, блядь?
Значить, шановні, попереджаю про безпечну дистанцію.
Перестань.
Про порядок дій попереджаю.
Дивіться, ви, ми вийшли за територію, не треба погрожувати.
Це є військ- територія військового
Ми тільки
Не знімай.
містечка.
що в нас звільнили звідси.
Звертаю увагу.
Нас звідси тільки що
Бачиш, не знімай, блядь.
Звертаю увагу вашу на
звільнили.
Поїхали.
можливість застосування фізичної сили службових тварин.
І з поліцією поїдеш. З поліцією поїдеш.
Слідчо-оперативно чекаємо.
Дотримуйтесь порядку.
І з тією, і з тією поліцією поїдеш.
Чекаємо слідчо-оперативно. Чекаємо слідчо-оперативно, чекаємо.
Ти звідки будеш, блядь?
Я розкажу потім.
Звідки?
Все знаєш.
Скажи.
Все знаєш, звідки я.
Звідки? З Запоріжжя?
Знаєш, звідки я.
Звідки? З Умані?
Знаєш, знаєш.
Звідки?
Ти їхав сюди і не знаєш, звідки я.
Ну звідки? Я знаю звідки.
Ну знаєш, ну я тобі розкажу все.
Я що тебе питаю.
Вітаю.
Все
В
Ну звідки?
знаєш, все знаєш.
разі нападу застосування собаки.
Саме головне, що ти живий, блядь. І жінка твоя жива.
Та тут багато хто буде неживий потім.
Понимаєш?
Да.
Викрали три людини зараз.
Хоч поїхали.
Ну, я багато чого розумію.
Їде слідчо оперативна група.
Поїхали.
Я нікуди не їду, ще раз сказав.
Я тебе говорю, поїхали.
Та ні, я нікуди не їду.
Їдуть автоматчики, зараз ми його заведемо.
<clears throat> вісімнадцять пункт три, поліція. Поліцейський, надайте посвідчення.
Я зараз покажу, я можу старшого. Відійдіть, будь ласка.
А чекай, там та телевізор.
Хто складав адмінматеріал?
Вони мене вдарили.
Хто, хто складав адмінматеріал?
Оцей, який вже зняв, мене вдарив.
Поліцейський?
Як вас звати? Да, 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 до вас.
вісімнадцять пункт три.
Зараз я представлю. Ви вийдете, я вам представлю.
Називайте, представляйтесь зараз.
Та відійдіть, я не з вами зараз спілкуюся, я вам покажу.
вісімнадцять пункт три. вісімнадцять пункт три, представтеся.
Добре, відійдіть, я не з вами зараз.
Відмовляєтесь? Відмовляєтесь?
Чекай раз, чекай.
вісімнадцять пункт три.
Що, сержант поліції Ністор Михайло Іванович. Все?
Посвідчення, посвідчення.
Покажу зараз, відійдіть в сторону, дайте мені.
Зараз покажіть. Та, та нікого нема, показуйте. До повного ознайомлення. Другий також.
Легше вам стане.
Стане легше. Давайте, другий також.
На камеру тільки не... Беріть камеру, я вам покажу посвідчення.
Ні, тридцять четверта стаття Конституції України.
Так я не дам, бо це зараз піде в інтернет.
тридцять четверта.
Ти звідки будеш?
До повного ознайомлення.
Добре, на, на, на відео я не
Узнайте потім, зніміть балаклаву.
Я
можу вам не...
Хто такий?
тебе зараз вийму прокладки
Якщо ви знімаєте відео, я можу вам не
Балаклаву.
розрію.
показувати,
Ти
Балаклаву зніміть.
розумієте?
Хто ви такий?
мене чуєш?
Я вам представлю.
Ви сховалися?
Я зараз, блядь,
Вимкніть камеру, я вам
Посвідчення ваше.
вийму нахуй.
Пос...
покажу. Іди сюди теж. Іди сюди теж.
Хто такі нахуй?
Іди сюди.
Забрали людину, вкрали.
Іди сюди. Та не, не заберете нічого.
Успокойся, блядь. Не лізь, куртку порвали нахуй.
Іди сюди.
Курва?
Порвали.
Кажу тобі, успокойся, іди сюди до мене.
Та, блядь, людину крадуть, ідіть, блядь, працюйте, та ніхуя.
Добре, зараз розберемося. Ти, я з собою зараз стою, говорю, іди сюди.
Ніхуя, ідіть.
Викрадення людей.
Поліцейський, примініть міри. Викрали людину.
Поліція бездіяльністю займається.
Зараз ми розберемося, чекайте.
Що це за хуйня, блядь? Маленька. Тримай ще.
Іди сідай в машину, йди в воєнкомат. Ну що ти боїшся?
Я нікуди не їду, я сказав, нахуй.
А чому?
Я сказав, не їду я в воєнкомат, я сказав тобі.
Так в воєнкомат усі йдуть. А чому? А чому?
Я не маю туди їхати.
А чому? А куди?
На підставі якого закону?
На підставі закону воєнного стану.
Ні, нема такого стану.
І ще раз говорю, сідай, сідай.
Докажи, дай мені підтвердження, що є воєнний стан якийсь.
Зараз я тобі покажу. Ну зараз я...
Вже покажи, а потім будемо балакати.
Ну не прячься за жінку, що це?
Ні.
Виключи жінку, виключи, буде мати проблеми. І ще раз говорю.
Ніхуя.
Ідіть, сідай в машину, спокійно собі сідай.
Я ні в яку машину не...
Ви бачите, що зараз
Дивіться, б'ють, хапають. Поліція, посвідчення. Дайте, чому, чому безді, бездієте? Чому?
Так я розборонив вас з ним.
Проявляйте. Та ні, я бачив, мене хапали, ви нічого не робили.
Так перше розборонив вас. Тільки що розборонив вас з працівниками Р Т Ц К.
Сталося, звідки ви?
Давайте, фіксуємо злочин. У вас камери включені.
Так, іди до мене.
Представтесь, будь ласка.
Все, йдеш.
Дивіться, приїхала слідчо оперативна.
Іди стань за мною. А не, це, дивися, що ви робите. Іди стань за мною.
Я нічого не робив, це оці.
Я не буду лізти між вами, розумієте?
Зараз слідчо оперативна будемо.
Дивіться, там три людини викрали. Зараз четверту викрадати.
Куртку порвали.
Шваб, да, Ярослав Юрійович, нуль один.
Порвали куртку.
п'ятдесят три дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
Хлопці, ви його привезете, да?
Бокотей Аліна Михайлівна, нуль один шістнадцять сто дев'яносто. Дивіться, давайте фіксуємо злочин. Три людини зараз там в бусі викрадено.
Три... А.
Четверту хочуть викрасти тут зараз.
Маєте бажання писати заяву?
Да, записав.
Да.
Так, ви від вашого імені
Я відмову, він від...
Я від... Я не знімаю ніякі військові об'єкти.
Знімаю, знімаю, слідчо оперативно вже приїхала.
Я знік... Я не знімаю військові об'єкти, я знімаю порушення своїх прав.
Ви знімаєте, оце є військовий об'єкт, оце є військовий об'єкт.
Ні, я не знімаю пор- переміщення воєнної техніки.
Права братські ти мав мати.
Не знімаю переміщення воєнної техніки. Знімаю порушення своїх прав. Пішли, бери речі, пішли потрошки. Будемо ходити звідси. Пішли звідси.
Так, я викликала, йдіть сюди.
Оце вот, вот. Куда ти, куда ти?
До машини поліції! Не трогай, відійди, відійди, не трогай руками!
Не трогайте.
Відпусти нахуй! Слідчо оперативно, дивіться, що робить, хапає!